Хлопчики та дівчатка, а зараз я хочу запросити вас послухати оповідання Василя Сухомлинського "Як же починається осінь?" Дізнаємось?
В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітають і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблука, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівши осінь. Голосно курличать, перелітають з гілки на гілку, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла осінь під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Ось таке оповідання. Дітки, чим заквітчені коси осені? Де ходить осінь? Хто боїться осені? А хто навпаки радіє осені? Де сиділа осінь та про що вона співала? Дітки, сподобалось вам оповідання Сухомлинського "Як починається осінь"? А зараз, малята, мені час говорити вам до зустрічі!